Всім доброго дня, друзі, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Е, прийшло нарешті, прийшла нарешті весна, нарешті сонце. Але в свою чергу потрібно не забувати, що тепер куди не глянь, потрібно те робити, те туди, те сюди. О, коротше, таке аби хоч би в добі було не двадцять чотири, а там, ну, сорок годин як мінімум. Якось важкувато, багато роботи, ну нічого, як завжди почнемо з коротенького обігу, пройдемося, подивимося, що у нас новенького. В принципі, повичищали, подавали їсти. Е, нормально. Так, тут ми в цій кліточці, ми її зараз е, обробив я її перед цим проводезом. Також я її прошмалив горілкою. Тепер я її вибілюю і закидаю ще дезосан Вігор перед тим, як заселяти вже молоднячок. Якось так працюємо. Так, тут бецики їдять. В принципі, зараз вони на старті. Ну, випробовуємо той новий старт. Не фідлайн, там других людей. Перед цим вони їли з протидіарейним комплексом, потім ми їх перевели на старт. Ну, дивимося, я ж кажу. Буває, іноді діарея прострелює. То ми останній раз то я бровосептолом ще їх підпрокормив, то ну, спостерігаємо, я ж кажу. Також не забуваємо додати в корм висівки. Обов'язково покращує роботу їхнього желудка. Так, що у нас тут? У нас свинка прийшла в охоту, але тут ще ми не зарізали. Тому прийдеться трішки зачекати. Ось вона лежить, зараз ми її піднімемо, ми її пере... як переженемо. Обов'язково. Вставай, вставай. А що ти лежиш? Вставай, давай. Давай покажемо людям, яка ти. Вставай, ну що ти? Покажемо, яка ти, як ти в охоті. Вставай. О, давай, давай, піднімайся, піднімайся. Дивіться, от вперто один. Дивіться, надавлюю, а вона в цій позі прям поза Камасутри якась, дивіться. І що ви їй оце будете робити? Страшно, давай, встань, встань. Ну, встань. О. Все, встала на ноги. Така вона. Оп, трошки сюди. Оп, оп. І сіли на неї. Ну, вушками не, не тарабанить, ну трошки я ось вранці став, сідав, вона трошки, бачите, мотиляє ними. В принципі, видержує. Ще перед тим, як ми її переженемо в ту, як ту заріжемо, то ще раз я її повторно проглистую. Також ми її ж вже раз кололи вакцину від паровірусної інфекції. Так, по цих свинках, е, в принципі, такого нічого, прорисовуються їхні форми, особливо он в моєї баришні.
То вона. Красунька, йди сюди, йди сюди. Не знаю, ну вона така як. І оця в неї горбик посередині. Ну, подивимося, що ми з нею. І як ми з нею. Ну, і хотілося б таку свинку попробувати покрити. Тим більше вона, як то кажуть, проти, ну як не то, що проти правил. Всі розказують, що еф один це коли велика біла покрита ландрасом. Ну, а в нас навпаки, в нас ландрас був покритий йоркширом. Він більш м'ясніший йоркшир, наскільки я читав по літературі. Ну, такі, така вона, цікава конструкція тіла в неї, то будемо пробувати. По-іншому ніяк. І цю так само ми попробуємо. Чому ми будемо пробувати? Тому що на даний момент поросята малі в ціні, щось собі залишиться, щось продасти, якщо наведе, дай Бог, все нормально, то ну, чому, чому б і ні? В принципі, да? І також ж я сам розумію, що ну, ще трошки, трошки там подивимося, як воно. І в принципі, ну, велике, якусь таку кількість для відгодівлі тримати я вже не зможу, коли прийде той час, тому що спина, як завжди, дає знати про себе, то прийдеться переходити просто на свиноматок, тому що це менше зерна, менше навоза. Якось так. Ну, ці, цих вже скоро будемо відлучати. Зараз ми до-, підготуємо для них кліточку ту. І буде хорошо. Мамку тоді зразу проглистуємо і закажемо спермодозу в Андрюхи. Думаю, в Андрюхи будемо пробувати. Ну, як завжди. Тобто я відлучаю, примерно там плюс-мінус. В Андрія замовив. Дай Бог йому здоров'я і процвітання його справі. І отлично. Так, ну це вже теж така не турбуємо, я їй побільше тепер соломи кидаю. Е, Сьогодні в такому коротенькому відео і огляд, і це я хотів би розказати, чому я саме е, почав займатися ще свиноматками. Я раніше тримав відгодівлю, було все нормально, нормально. А потім один прекрасний момент я вирішив, ну так, нормально скупитися свиней, загрузити їх. Я тоді десь около тисячі доларів потратив на ту, на всіх свиней, закупив, так гарно, все з мене, щоб ви, ну, щоб ви розуміли, грубо говоря, в мене оці два станка було забитих, тоді цей станок був забитий, і один чи два там. Один був чи два свободних. Ну, тобто, десятка три це точно було. Може й трохи більше, тож тоді поросята і по сімсот п'ятдесят гривень були, тобто, ну, різні такі ціни були цікаві. І свині такі непогані. Одна проблема була в тому, що всі свині були з різних місць. Тобто, то, що, ну, ті, що, ну, як п'ятдесят голів я тоді, ну, як страшнувато було купляти, якось, думаю, партію таку, да, то прийшлось то там, то там, то там, постягував, поскупляв, позвозив їх. Тоді в мене ще дев'яносто дев'ятка була в мене в багажнику, то в дев'яносто дев'ятку, це взагалі бомбезна машина. Влад, я тоді десять штук я вкидав, малих таких, ну, до десяти кілограм, вісім, дев'ять, десять, ну, то десять поросят у мішках і поїхав.
Ой. Таким чином я тоді завантажив, в принципі, сарай. Але в один той момент сталася в мене отечка. Вони як почали всі опухати, і ну, просто капець. І оцей синдром їхній пораження їхньої нервової системи, вони ходять оці як аж точаться, і оцей їхній тупий взгляд, і шия на сторону, голова на сторону. Ну це просто, ця картина була жесть. Після, як оце вразила отечка, і воно, виходить, одних, других, тоді отак поетапно всіх по цепочки. Тут я лічу, тут ці вже, тут цих на дієту, але вони все одно, ну, там щось осталось, але дуже мало. Я ж кажу, я тоді считав, десь на тисячу доларів я влетів. І тоді я ще, помню, дзвоню Серегі Шелудькові, дай Бог йому здоров'я. Кажу: Серег, що, що робить? Туди-сюди. Він каже, ну, чесно кажучи, каже, ти нічого тут особливо не зробиш, каже, а чи ти не хочеш, щоб тебе, чи ти свиноматку не заведеш, свиноматку, щоб тебе були вони свої. Блін, а я ж йому кажу, ну, якось, ну, батьки в мене не тримали свиноматок. Да, свиней тримали якусь певну кількість, да, биків були, королі, нутрі, як раніше завжди було, да, у всіх. Але свиноматок, ну, у нас не було. Тобто я про роботу з свиноматками, ну, взагалі, я, ну, блін, для мене це дико було і страшно, і не знаю. І ото він каже, та ні, каже, якщо ти хочеш, каже, займатися свиньми, то, ну, без свиноматок тобі далі, ну, взагалі нема смисла, сенсу, ну, взагалі, каже, це все. І ото з дві тисячі дев'ятнадцятого року, плюс-мінус, там, там, чи може вісімнадцятий, а може дев'ятнадцятий, не пам'ятаю, от плюс-мінус десь там у мене записано, да, то я вже почав спробувати щось із свиноматок. Цього сарая ще не було, це я там три роки назад будував. І виходить, в мене така ситуація. Тоді я покрив з откорма, взяв, вона така краснопояса була. Всі розказують, що це м'ясна порода, але повірте, краснопояса — це салюка такий, це сальна порода наскільки. І я оцей весь час тоді з цим всім боровся. Тут, як місцевий ветлікар приїжджав, він мені покривав сам. Ну, теж не то. Тоді я вже почав пробувати сам. Зараз я покриваю, в принципі, ну, сам, тільки спермодози замовляю то або в Андрія із Рівенської області, або тут уже, якщо вона, ну, може перевернутися, ще щось там, ну, може. Тоді я вже тут до Жені в Мильці проскочую і купляю спермодозу. Використовую я е, також при заплідненні внутріматочні катетери. Я їх окремо ще докупляю в Антона Гуленка.
От якось так, в принципі. Покрив я тоді перш, покрили мені тоді перший раз свиноматку, я тоді був на роботі, прийшов, а вони повзають, я не знаю, що робити. Ну, це таке, ну я ж кажу, якось, ну це все досвід, це все, через це все треба пройти. І відразу там е, строїть сарай на двадцять, тридцять, сорок і більше свиноматок. Ну повірте, ви попробуйте, ну, взяти, як я завжди кажу, візьміть п'ять штук, з них там пару свинок, попробуйте їх покрити. Ну, тобто все должно бути, все должно бути поетапно, а не так все з бухти-барахти. І тому, я ж кажу, отак я прийшов до цього, цієї справи. Вона мені, як то кажуть, ця справа по душі подобається, хоч в мене освіта зовсім інша і зовсім інший напрямок діяльності. Ну, нічого, працюємо. Щось для себе, щось продамо, і то вже добре. От такі справи. Також не забуваємо, якщо потрібно комусь щось, м'ясо, сало, замовляйте, відправимо новою поштою без питань. В принципі, ну ось так. От так сталося в мене, і я прийшов до свиноматок. В кого які будуть там думки, коментарі з даного приводу, пишіть, дзвоніть. А всім, ну і взагалі людям, хто просто займається відгодівлею, то я б порадив би брати поросят в одному місці. От вам треба там двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят п'ять штук, то візьміть краще його в одному місці. Да, інколи це можна просто ви можете переплатити, але повірте, коли ви завозите декілька партій або просто поросят з різних місць, ви заносите з кожного сарая, з кожного середовища собі всяких бацил і тому інше. Якось так. А там кожен думає по-своєму. Добре, друзі, всім всього найкраще, будемо працювати, поки дає погода.